Інструмент для встановлення бордюрів Wiber N H один. Інструмент для встановлення бордюрів N H один від Wiber дозволяє зручно переносити бетонні бордюри шириною до двадцяти сантиметрів та вагою до ста двадцяти кілограмів. Фіксація відбувається за рахунок ваги самого бордюра. Цей інструмент має змінні резинові затискаючі елементи та оцинкований захист від корозії. Розрахований для роботи однієї людини. На замовлення інструмент може бути модифікований під потреби клієнта. Наші інструменти дозволяють зменшити контакт ваших рук з бетонними виробами, що запобігає їх пошкодженню.